Слава Богу, слава Україні, слава героям! Сьогодні Верховний суд Російської Федерації визнав полк Азова терористичною організацією. Враховуючи сказане, прошу або вимагаю від керівництва держави, особливо від Президента України, Верховної Ради, визнати Російську Федерацію країною, яка спонсорує тероризм, а дії проти українського народу, українського населення в резолюції визнати тероризмом, так як держава Російська Федерація є терористичною. Дякую за увагу. Прошу донести до відома або поширити і донести до відома Верховної Ради і Президента України. Дякую за поширення, дякую за увагу. Слава Україні, слава Богу, з Богом. Дякую за увагу.